Ми не зовсім згідні з тим, що вийшло зараз в засобах масової інформації е, від польської сторони. Е, Ми давали їм всі можливості ще в минулому році. Якщо пам'ятаєте, ще в вересні місяці минулого року підрядник е, м, е, не продовжував банківську гарантію, чим самим ставив під загрозу весь контракт. Відповідно, ще з того часу у нас почалися перші наші баталії, які, по суті, в листопаді місяці завершилися певним перемир'ям і знаходженням компромісу, хоча насправді нам це давалося дуже важко, і ми розуміли, що е, є ризики надалі. Е, Підрядник е, двадцять восьмого листопада взяв на себе нові зобов'язання, підписав, підписавши додаткову угоду до контракту, де були зафіксовані принципово е, важливі речі для цього проекту, були ви- відфіксовані всі дати е, закінчення будівництва, е, пусконалагоджувальних робіт. Він брав на себе зобов'язання стосовно подачі е, всіх відповідних проектних документів на експертизу, чого не було зроблено, і ми тут точно їм не заважали до сьогоднішнього дня е, робити цю роботу. І фактично тим, що вони, е, підписавшись е, під те, що вони до кінця року двадцять четвертого нададуть е, всі документи і будуть сприяти максимально швидкій, е, швидкому темпу будівництва, ми хочемо відфіксувати факт, що е, станом на сьогоднішній момент е, жодних е, документів, робочої документації нам не передано, хоча потрібно було це зробити. Підрядник зі своєї сторони затягнув всі терміни видачі експертизи і тепер юридично шукає варіанти того, щоб обґрунтувати, що це було не по його вині. Е, Підрядник зі своєї сторони зробив все можливе і неможливе, хоча попередньо за нами залишалося будівництво першої черги, е, це є будівництво всіх електричних мереж. Е, Він е, всілякими зусиллями зробив все можливе, щоб станом на сьогоднішній день на майданчику спільно з ним не відбувався будівництво цієї електричної частини. І ми спостерігаємо вже протягом чотирьох місяців їхнє блокування. І ми теж е, не, не зацікавлені в тому, щоб це не відбувалося.